Друзі, нагадую, сьогодні, 29 березня, в суботу, Україна Ю-19, футзальні, наша юнацька збірна футзальна, проведе вирішальний матч в п'ятій в нашій групі основного відбіркового турніру на Євро 2025, яке пройде в кінці вересня, точніше 28-го у Молдові, проведе свій третій вирішальний матч проти потужної юнацької збірної Ю-19 Сербії. Нагадую, в нашій групі всі відбіркові матчі відбуваються в Сербії, тому серби будуть грати вдома. Це їм на користь буде. І перевага в цьому боці буде на їхній стороні. Наші юнаки Ю-19 по футзалу перемогли в першому матчі Чорногорію. Вони також в нашій п'ятій групі. Перемогли, <clears throat> вибачаюсь, Нідерланди. Дві впевнених перемоги. Серби більш обережніше і менш результативніше, але також перемогли спочатку Нідерланди, а потім Чорногорію у другому матчі. І ось за регламентом відбіркового турніру основного на Євро Ю-19 по футзалу у чоловіків виходять тільки переможці всіх семи груп. Плюс господарка турніру Молдова. І таким чином у фінальній частині, вже в підсумковій, будуть грати 8 юнацьких збірних по футзалу Ю-19. І таким чином задача сьогодні нашої юнацької футзальної збірної перемогти сербів. Будь то в основний час, будь то як там складеться вже доля, але головне перемога. Іншого результату не може бути для того, щоб вийти на Євро. Тому, друзі, давайте всі разом сьогодні повболіваємо за наших хлопців, за наших юнаків. Вони вже показали результат, вони вже про себе заявили, що є головними фаворитами групи 5. І я більше ніж впевнений, що на цьому юнацькому чемпіонаті Україна вже Не зганьбиться. Це добре. Україна вже на висоті і має всі неймовірно чудові матчі переграти сьогодні сербів. Я прогнозую, хай дуже важку, але все ж таки перемогу і вихід на Євро Ю-19, саме юнацької збірної футзалу України сьогодні. Друзі, підтримайте наш україномовний канал. Друзі, давайте, хто ще не підписаний, перевірте, будь ласка, підпишіться ось прямо тут і зараз. І не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, всій нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую вам від душі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Нагадую, мій прогноз на сьогоднішній вирішальний матч – перемога України, але дуже результативною вона не буде. Перемога України і тотал менше 8,5. В паралельному матчі будуть грати Нідерланди, Чорногорія. Там, звісно, особисто для мене, як я спостерігав за ними, там фаворити, звісно, Нідерланди. Так, у всіх колишніх югославських країнах Югославія ми так називали, да? Хоча взагалі-то правильно Південнославія. Так ведь? Адже ми вже будемо по старинці називати таким, так скажемо, географічним суржиком Югославія. Так от, колишні югославські країни майже всі дуже потужні суперники. І не треба недооцінювати. Тому і для Нідерландів буде важка гра проти Чорногорії, адже буде вирішуватися путівка, хто залишиться в елітній частині, так мовити, сіяній з футзалу збірних Ю-19, а хто буде починати і наступні Євро з самого першого попереднього кваліфікаційного раунду. Україна, ось, допустим, уже починала відбір з основного раунду, з другого.
А такі збірні, як Чорногорія, да навіть Німеччина, починали з першого попереднього раунду. Тому це також відповідальний матч. Нідерланди трошки потужніші, звісно, за Чорногорію, адже не забувайте, Чорногорія — це також колишня складова Югославії. Отже, друзі, важка перемога України сьогодні, але перемога. Це дуже важливо. І вихід на Євро. І Нідерланди. Скоріш за все, я вважаю, Нідерланди. Ось такі мої думки. Я ще раз дуже хочу подякувати всім вам і буду ще тисячі раз дякувати за ваші перегляди, за вашу активність, підтримку і повагу до мого каналу. Це дуже важливо. Не забувайте про це. Я вдячний, що ви у мене є. До зустрічі, друзі. Всім па-па.